У селі Городське Коростишівського району створювали поліські писанки. Орнаменти робили діти, які вчилися цього ремесла декілька років. Чим наносили візерунки на яйця та скільки часу потрібно, аби створити писанку, дізнавалася Наталя Дехтієвська.
Писанку розмалюю, соловейка любчика намалюю.
Співаючи, учні гуртка «Поліська писанка» взялися до справи. Спочатку діти малюють візерунок олівцем, далі робота за писачком. Металевий конус, який вставлений у дерев'яний держачок, з одного боку ширший, щоб набирати туди віск і розігрівати на вогні, а з іншого дуже тоненький, щоб зручно наносити лінію на яйце.
Ось ми робимо з дітками вже давним-давно саморобні писачки. Береться звичайна паличка, розколюється, а оце нагортається, можна навіть звичайної зробити з фольги твердої, або звичайний крем береться, з тюбік чи ще щось. Мідний краще всього згортається дуже тоненька дірочка сюди на голочку, а сюди обов'язково, щоб була лієчка.
Жодна писанка не може бути схожа на іншу. Кожен автор по-своєму малює лінії орнаментів. Розпис яєць – відповідальна справа, тому й з поганими думками за писанки не беруться.
Я загадала, щоб в мене у сім'ї було здоров'я, щастя та любов. Ну, і коли пишеш його, я коли писала перше своє яєчко 48 бажань, то я забувалась їх загадувати.
Яйце мало ритуальне значення, тому і певні візерунки позначалися для певної якоїсь події, чогось просили там на родини, дощу не було, чи не врожай був, щоб все було на щось добре робилася писанка. І яйце чи закопували, чи під стріху ложили, чи в хаті було.
У дівочій компанії писачками працюють і хлопчики. Михайло Абрамчук чи не найдовше з-поміж цих дітей розписує яйця. За 7 років він опанував десятки орнаментів.
У нас всі спочатку починали з крапанок, потім вже переходили до більш складніших таких, незважаючи на те, чи ти хлопчик, чи дівчинка, ну, це повинно бути в тебе в душі.
Після створення візерунку яйце опускають у спеціальну харчову фарбу. За хвилину-другу воно набуває кольорового забарвлення. На створення поліської писанки багато часу не потрібно.
Якщо ми візьмемо Гуцульщину, там в них дрібненькі дуже узори ідуть візеруночки, і саму писанку необхідно буде писати дуже довго. Від 4 годин до 6 десь писанка розписується. Вона важко пишеться, писанка, але вони досить гарні. Хоча поліські не менш кращі, але на них трошки менш витрачається часу.
Можна за годинку написати. Для поліської писанки притаманний саме великий орнамент, ружа, вітрячок, берегиня, баранячі ріжки, огірочки, такі символи.
Зазвичай візерунки створюють на порожніх або перед Великоднем на варених яйцях. Орнаменти на них можуть зберігатися до 100 років. Раніше писанками могли бути лише сирі яєчка. Фарбу виготовляли за допомогою настоянок із цибулиння, бруньок, насіння соняшника та різних трав. Після розпису діти посадили вишню та повісили на гілочки пасхального дерева створені власноруч писанки.
Так як свято, то діти вирішили одягнути на нього писанки і зробити це традиційно, щоб кожного року у нас було пасхальне дерево. Це вишня, я думаю, що вона скоро зацвіте.
Після цього всі гуртом грали в традиційні великодні ігри та цокалися яйцями.
Христос воскрес! Воістину воскрес!